Голосні та приголосні звуки. Навкруги нас діти оточують різні звуки. Наприклад, ми чуємо, як їде та сигналить машина, як дзвенить дзвінок, телефон, які звуки подають тварини. Ці всі звуки немовні. Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. За допомогою чого люди розмовляють? Розглянемо відкритий ротик та з'ясуємо, що нам допомагає промовляти різні звуки. Губи верхні і нижні, зуби верхні і нижні, язичок, піднебіння. Пригадаємо, хто які звуки видає, що нам допомагає промовляти ці звуки. Як собачка ричить, гусак шипить, їжачок фиркає, які вони видають звуки. Повтори. Нагадаю, голосні вільно вилітають з ротика та вміють співати. Ми позначаємо кружечком. Голосний звук позначається червоним кружечком. А приголосні вилітають з ротика, долають перешкоди. Ми позначаємо рисочкою. Приголосні звуки позначаємо тверді рисочкою. Пізнай звуки за артикуляцією. Так, перший звук О, А, С. Що вони означають кожен окремо? Так, якщо ми їх поставимо в певній послідовності, то вийде в нас зрозуміле слово оса. Вправа звук заблукав. Звук, який загубився, і виправте помилку. По дорозі повзе бук з довгими вусами. Так, загубився звук Ж. Не бук, а жук. Здіймає хвилі море синє і кружляють маєчки над ними. Не маєчки, а чаєчки.
Кричать мисливець вірний вір, мене полює хижий звір. Практичне завдання, діти, пропонує звуковий аналіз слова. Треба знайти звук у слові та поставити відповідну позначку. В слові мак який голосний звук тут, діти? Звук А, ма. Він знаходиться посередині слова. А в слові лак звук А теж знаходиться посередині. Чим відрізняються ці слова? Вони за звучанням одинакові, так? Мають однакові голосні звуки. Слово кіт, голосний звук І ми визначаємо червоним кружечком, а в слові кит голосний звук у нас І ми теж позначаємо червоним кружечком. Чим вони відрізняються, діти? За звучанням, так? М'яко ми говоримо слово кіт і твердо слово кит. В слові ліс голосний звук І, він знаходиться посередині, його позначаємо червоним кружечком голосний звук. І слово лис. Звук І голосний позначаємо червоним кружечком. Чим вони відрізняються? За звучанням. Ліс ми говоримо м'яко і лис. Молодці!